Росіяни відступили з двох позицій біля Авдіївського коксохіму. Умєров каже, що сили оборони перебувають вже між другою і третьою лінією оборони окупантів. Російським військовим наказали взяти Авдіївку до прес-конференції Путіна чотирнадцятого грудня. Сьогодні ж диктатор у супроводі винищувачів прилетів до Об'єднаних Арабських Еміратів. Росіяни атакували вночі майже півсотнею шахедів, сорок один вдалося збити. У Херсоні поранено людину, у медзакладі вибило вікна. Байден назвав можливу відмову від підтримки України безумством. Блінкен вважає, що це відкриє скриньку Пандори. А Єрмак говорить про великий ризик програти війну. Працівники Т Ц К обійшли з повістками спортзали Ужгорода. Та, ймовірно, скоро повістки надсилатимуть електронною поштою і рекомендованим листом. Ес Бе У встановила вояк Росії, які ґвалтували жінок і катували полонених. А у Непалі схопили чоловіків, які переправляли молодь на війну проти України. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот п'ятдесят першого дня Великої війни. За даними фахівців Інституту вивчення війни, сили оборони контратакували на північ від Авдіївського коксохімічного заводу, змусивши окупантів відступити з двох передових позицій. А ще просунулися на схід від ділянки залізниці на північ від Коксохіму. Російський військовий блогер стверджує, що українські війська контратакують і біля Степового, а також тиснуть на російську оборону з напрямку Новокалинового. У той же час геолокаційні дані вказують на те, що російські війська також просунулися на південь від Терикону в Авдіївці. А наш Генштаб повідомляє, що українські сили відбили щонайменше атаки на схід від Новобахмутівки, на північний схід від Бердичева, а також поблизу Степового, Авдіївки, Сіверського та Первомайського. Російське видання «Важної історії» повідомляє, що понад сто родичів мобілізованих написали листа Путіну, що бійців кидають на м'ясні штурми Авдіївки, щоб взяти місто до прес-конференції диктатора чотирнадцятого грудня. Після початку активної фази наступу в листопаді командування випустило наказ про відправлення до штурмових підрозділів військовослужбовців із середньою тяжкістю поранень. Інакше кажучи, російські командири кидають у бій поранених бійців, наказуючи їм долікуватися в окопах. А міністр оборони Умєров дав інтерв'ю Fox News, в якому сказав, що українські військові добре працюють на фронті, бо вже пройшли дві лінії оборони росіян і зараз перебувають перед третьою. Цитую: «Ми деокупували п'ятдесят відсотків нашої території, ми перемагаємо Росію на нашій землі, повернули територію, звільнили її. І зараз у нас є план на дві тисячі двадцять четвертий рік». Кінець цитати. Немає жодної війни, де ентузіазм по відношенню до неї зростає. Так казав в інтерв'ю «Українській правді» командир третьої штурмової бригади Андрій Білецький. Але на тлі втоми суспільства бригаді Білецького вдається надалі залучати добровольців. Цьому сприяють здобутки штурмовиків на полі бою, вдала рекрутингова кампанія та продумані вишколи. Під час другої хвилі набору підрозділ отримував чотири-п'ять тисяч електронних заявок щомісяця. Багато кого відсіють на цьому початковому етапі, хтось не проходить під час збору паперів або на стадії В Л К.
Але все ж таки підрозділ продовжує поповнюватися вмотивованою молоддю. Журналісти «Української правди» побували на одному з тренувань третьої штурмової та поспілкувалися із двадцятирічним рекрутом Артемом Ємченком з Полтавщини, який до двадцять четвертого лютого минулого року навіть не думав бути військовим. В інтерв'ю Артем розповідає, чому пішов у штурмовики, за що готовий воювати та що б сказав при зустрічі ровесникам із Росії. Посилання на інтерв'ю залишу в описі відео. Аби активність сил оборони не зменшувалась, перейдіть за ось цим ку ар-кодом. І візьміть участь у нашому зборі. Це монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади номер сорок вісім імені Номана Челебіджихана. Бійці на Херсонському напрямку потребують мінометів. Ми майже зібрали на п'ять з десяти, тож час максимально акумулювати наші сили та донати. Долучайтеся до збору. Вночі росіяни запустили по Україні сорок вісім шахедів, сорок один з них вдалося знищити. Зокрема, чотири безпілотники знищили над Дніпропетровською областю. Були збиття в Кам'янському, Дніпровському та Павлоградському районах. А на Миколаївщині знищено сім шахедів та один розвідувальний Б П Л А «Мерлін В Р». Це кадри роботи П П О на півдні по ворожих дронах. Його опублікував командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Російські війська кілька разів атакували Херсон з тимчасово окупованого лівого берега Херсонської області, внаслідок чого одна людина отримала поранення. Також через ворожі обстріли сталося займання одного автомобіля, ще три були побиті осколками, були пошкоджені житлові будинки і медзаклад. В останньому вибуховою хвилею вибило два десятки вікон. Це відео із наслідками обстрілу, яке оприлюднив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Актуальну інформацію про обстріли, атаки, пожежі і бавовну отримуйте на нашому сайті правда крапка ком крапка ю а і вступайте до нашого клубу – Клубу Української правди. Так ви підтримаєте незалежне медіа і матимете привілей бути на прямому зв'язку із редакцією нашого видання. Клуб Української правди не лише про журналістику, а й про соціальну відповідальність. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Сьогодні День Збройних сил України. Володимир Зеленський і Валерій Залужний привітали українців і, зокрема, військових. Зеленський о сьомій ранку від Офіса президента пройшовся вулицями Києва до стіни пам'яті українських героїв і закликав українців теж прийти в це місце, щоб віддати шану полеглим героям, подумати про минуле і майбутнє. І додав, що до тих, хто поводився добре, прийде святий Миколай Чудотворець, а до тих, хто поводився нікчемно, прийдуть Зе Ес У, творці справедливості. Президент також відвідав у госпіталі українських захисників, поспілкувався з воїнами про їхній бойовий шлях Самопочуття, потреби та умови лікування, вручив нагороди. Залужний і військове командування загалом привітало українських воїнів, відзначаючи мужність і незламність армії, яка десятий рік протистоїть потужному агресору. Цитую Залужного: «Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Саме ви, незважаючи на звання та посади, стоїте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку». Кінець цитати. Президент США Байден назвав абсолютною помилкою перспективу можливої відмови від допомоги Україні. Він також наголосив, що така відмова суперечить інтересам США і пообіцяв, що його адміністрація доб'ється виділення коштів для України. Водночас міністерка фінансів США Джанет Єлен заявила, що ситуація з фінансуванням України є складною, і в такому разі США можуть вважати себе відповідальними за поразку України, якщо не вдасться надати Україні фінансування. Нагадаю, питання захисту південного кордону США стало ключовим джерелом розбіжностей між демократами і республіканцями в Конгресі. Республіканці вимагають посилити вимоги до прибулих, аби зупинити міграцію, навіть шляхом порушення гуманітарних зобов'язань США, тоді як демократи виступають за комплексний перегляд системи міграції як такої. Представники обох партій вели переговори, аби дійти компромісу, але сенатор Кріс Мерфі, головний перемовник від демократів, заявив журналістам, що переговори зірвалися, оскільки республіканці відмовилися відступити від вимог. Демократи у Сенаті представили пакет фінансування національної безпеки на суму близько сто одинадцять мільярдів доларів для надання допомоги Україні та Ізраїлю, а також заходів, спрямованих на захист південного кордону. У той же час державний секретар США Блінкен наголосив на важливості продовження підтримки Україні. Цитую: «Ми повинні забезпечити, щоб Україна продовжувала досягати успіху. Ми повинні забезпечити, щоб Росія продовжувала зазнавати поразки. Якщо ми цього не зробимо, Путіну буде дозволено діяти безкарно, що відкриє скриньку Пандори агресії по всьому світу». Кінець цитати. А ще Київ закликав Конгрес якнайшвидше проголосувати щодо пакету допомоги Україні. Цитую Єрмака: «Існує великий ризик того, що ми залишимося в тому ж становищі, в якому перебуваємо зараз. І, звісно, це унеможливить продовження зусиль зі звільнення території і створить великий ризик програти цю війну». Кінець цитати. Єрмак додав, що у нас є план, і цей план включає військові операції, охоплює дипломатичну діяльність і, звісно, охоплює нашу співпрацю у сфері комунікації та інформації. Вчора лідер демократичної більшості в Сенаті США Чак Шумер заявив, що президент України Зеленський скасував онлайн-брифінг для американських сенаторів, під час якого мав Розповісти про ситуацію на фронті та потреби Києва у зброї. Одразу виникло припущення, що скасування пов'язане із відмовою республіканців підтримати допомогу Україні. Та міністр оборони Умєров у вже згаданому інтерв'ю Fox News пов'язав це із внутрішніми проблемами на фронті. Цитую: «Це війна, ситуація змінюється, але я думаю, Зеленський вдячний і зробить це, коли буде можливо наступного разу». Кінець цитати. І ще раз про Умєрова. Міністр відреагував на заяви Кличка про авторитаризм в Україні. Нагадаю, днями Кличко у коментарі німецькому виданню Der Spiegel сказав, що Україна рухається до авторитаризму і може перестати відрізнятися від Росії, де все залежить від примхи однієї людини. Умєров вважає, що такі заяви Кличка свідчать про початок політичного сезону. І додав, що Зеленський далекоглядний і сміливий, бо залишився в Україні і бореться. Радник глави Офісу президента Подоляк через кілька днів після публікації The Economist про політичну гризню в Києві та «Української правди» про те, що Зеленський спілкується з деякими командувачами зе ес у в обхід Залужного, заявив, що немає підстав говорити про звільнення Валерія Залужного з посади головкома. Цитую: «На мою думку, непорозуміння неможливе, тому що пріоритет – війна. І є чітка вертикаль, де президент – це верховний головнокомандувач, і є головнокомандувач, який операційний директор, який опікується, вибачте за термінологію, безпосередньо війною. Є СЕО, президент України, який в рамках війни опікується низкою інших питань щодо забезпечення всім необхідним. Мені здається, що це нонсенс, якщо буде якийсь конфлікт, тим паче на політичному підґрунті». Кінець цитати. Подоляк також зазначив, що партнери можуть дивитися на заяви про конфлікт у військовому керівництві з подивом. Союз автомобільних перевізників Словаччини заявив, що готовий повністю заблокувати прикордонний пункт Вишнє Німецьке Ужгород, якщо ситуація зі скасуванням системи дозволів для українських далекобійників не буде вирішена. Союз залишається у стані готовності до страйку. Перевізники подякували міністру транспорту Словаччини Йосифу Ражу за порушення проблеми скасування дозвільної системи для українських перевізників та його впливу на автомобільний транспорт Словаччини в Брюсселі. Нагадаю, напередодні на кордоні призупинили блокаду пункту пропуску Вишнє Німецьке Ужгород. Працівники Т Ц К та Ес Пе обійшли вчора в Ужгороді спорткомплекси, де вручали повістки. В місцевих каналах почали публікувати фото і відео вручення повісток у спортзалах. Повістки видавали як тренерам, так і відвідувачам. Тим часом у Верховній Раді обговорюють питання можливості вручення повісток через електронну пошту і рекомендованим листом. Щодо останнього, стосовно змін у порядку мобілізації, представник президента у Раді, член комітету з питань національної безпеки та оборони Федір Веніславський Заявив наступне. Цитую: у законопроєкті ми плануємо прописати можливості вручення повістки не лише особисто під розписку, але й через електронну пошту та рекомендованим листом. Тобто сповіщення про надходження рекомендованого листа надходить до поштової скриньки, а вже сам лист з повісткою мають видати людині особисто в руки відповідними представниками поштових служб. Це так звана публічна повістка. Щодо актуальності електронних поштових скриньок, у нас вже фактично діє електронний кабінет військовозобов'язаних та призовників, який буде містити усі ідентифікаційні дані. Ці норми мають спростити отримання повістки і не дозволять людям зловживати тим, що він нібито не отримує повістку і не порушує закон. Кінець цитати. Веніславський додав, що ці норми є в законопроєкті, який ще напрацьовується. Він ще не зареєстрований, дискусії продовжуються, проте є всі шанси зареєструвати цей документ у фінальному вигляді вже до кінця цього тижня. Російський диктатор Путін прилетів із візитом до Об'єднаних Арабських Еміратів, де зустрівся із наслідним принцем Мохамедом бін Зайд Аль-Нахаяном в Абу-Дабі. Прес-секретар диктатора Пєсков заявив, що протягом усього польоту до посадки в Абу-Дабі борт супроводжували винищувачі Су тридцять п'ять С. Путін заявив, що відносини між країнами вийшли на безпрецедентно високий рівень, а О А Е – головний торговий партнер Росії в арабському світі. І додав, що обговорить із колегою палестино-ізраїльський конфлікт і війну проти України. Потім він вирушить до Саудівської Аравії на зустріч із принцем Мухаммедом, а завтра прийме у Росії президента Ірану. Ес Бе У встановила ще один військовий підрозділ Росії та ідентифікувала його військовослужбовців, які причетні до звірств у ставленні до полонених та мирних мешканців. Злочини російської армії викрито завдяки нещодавно перехопленим розмовам окупантів, які перебувають на тимчасово окупованій території Донеччини. Йдеться, наприклад, про телефонне інтерв'ю окупанта воєнкорці з Башкортостану. Його, його дає загарбник із позивним «Рафаель», який служить у третьому батальйоні імені Марата Сафіна. Жіночий голос належить Гузель Кудашевій. Ця пропагандистка регулярно збирає матеріали для статей про співвітчизників, що воюють проти України. Цитую загарбника. «Наши башкирские пацаны напились, бабу поймали в городе, изнасиловали, убили и труп сожгли». Кінець цитати. Так звана представниця ЗМІ розпитує деталі і дізнається, що гвалтівників було четверо і що російське командування закриває очі на подібні випадки насилля. Окупант продовжує ділитися подвигами башкирських бійців, зокрема, як ті катують і гвалтують військовополонених. Але цю історію воєнкорка просить їй не переказувати. Занадто страшні подробиці. Ес Бе У відкрила б відповідне кримінальне провадження, ретельно документує ці злочини, ідентифікує причетних і вживає комплексні заходи, щоб вони відповіли за скоєне.
У Непалі поліція затримала десять чоловіків, які відправляли молодих людей до Росії для вербування в російську армію. За даними поліції округу Катманду, затримані збирали з постраждалих до дев'яти тисяч доларів і відправляли в Росію за туристичними візами через Об'єднані Арабські Емірати. Після цього їх вербували в російську армію. Глава місцевої поліції говорить, що йдеться про контрабанду людей. Непальські солдати гуркхі служать у британській та індійській армії відповідно до угоди між трьома країнами. З Росією у Непалу подібних домовленостей немає. Напередодні в соцмережах поширили відео, на якому нібито полонений українськими бійцями чоловік англійською каже, що він є громадянином Непалу та двадцятидворічним студентом. А після того, як стало відомо про загибель шести непальців на фронті, Непал звернувся до російської влади із закликом не вербувати громадян цієї країни в російську армію. У Полтаві зафіксовано масове отруєння студентів юридичного інституту імені Ярослава Мудрого. Протягом ночі шпиталізували двадцять сім людей. Вони, ймовірно, харчувалися в їдальні Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка. Зареєстровано спалах гострої кишкової інфекції. Причини інциденту встановлюють. Створена профільна комісія. На місцях працюють фахівці Держпродспоживслужби, Центру контролю та профілактики хвороб і поліція. Розпочато епідеміологічне розслідування.
Тіло колишнього депутата Верховної Ради Іллі Киви знайшли в Московській області. Спершу про це повідомив російський телеканал. Пропагандисти зазначають, що мертвого Киву виявили на території готелю «Велич Контрі Клаб» в селі Супонєво. Труп знайшли приблизно о п'ятнадцятій годині. Згодом смерть Киви «Українській правді» підтвердили джерела в силових структурах України. Екс-нардепа і колаборанта ліквідували зі стрілецької зброї. Йдеться про спецоперацію ес бе у. Примітно, що вранці Кива писав у Телеграм, що Зеленського вб'ють, а ввечері вбили самого Іллю Киву. Нагадаємо, після початку Великої війни Кива втік до Росії. Там він спілкувався з російськими пропагандистами і заявляв, що українському народу потрібне звільнення, а українці, білоруси і росіяни – це один народ. У листопаді український суд засудив Киву до чотирнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна за кількома статтями. Також цю інформацію офіційно підтвердив ГУР.
В українських п'ятнадцятирічних підлітків за чотири роки значно погіршилися навички читання та знання з природничо-наукових дисциплін, а сорок два відсотки учнів не досягли навіть базового рівня грамотності з математики. Про це свідчать результати міжнародного дослідження якості освіти пі ай ес ей. Учасниками дослідження стали майже чотири тисячі учнів зі ста шістдесяти чотирьох закладів освіти вісімнадцяти регіонів. Загалом середній бал п'ятнадцятирічних українських підлітків становить з математики чотириста сорок один з тисячі, Із читання чотириста двадцять вісім, з природничо-наукових дисциплін чотириста п'ятдесят. Якщо з математики та природничо-наукових дисциплін українські учні відстають у знаннях від своїх однолітків з-за кордону на півтора року, то із читання майже на два з половиною роки навчання. Аналітики кажуть, що повномасштабне вторгнення Росії завадило реалізувати наміри відповідно до попередньо визначених параметрів, оскільки частина відібраних закладів опинилася на час проведення тестування на непідконтрольній уряду території або в зоні бойових дій, а частину було пошкоджено або і повністю зруйновано. Підпишіться на канал Української правди, поширюйте УП.Стрічка і тисніть вподобайку під відео.